Це сонячна воскотопка, яку зробили з підручних матеріалів. Від телевізора ящик від великого. Підставка. Це якесь колесо, металолом. Потім труба і крісло від трактора. Прив'язали дротом, щоб не впало, як вітер не скинув її. О, потім всередині якась, форма пекарська алюмінієва. Знайшли десь. І форма така для випічки, чорна, для хліба чи для чого. Теж взяли. Та й все, і дві шиби. Ну, суцільного не мали скла. Взяли такі дві. Одна, тут закладається друга. От вона. Вона закладається. О, тут ще трохи не удосконалено, тут ще так патички підкладаються, щоб не. О. Так, тут по боках дали ленту таку, як на вікна, клейку. Трошки не стало, бракнуло. Треба буде докупити пару сантиметрів, 60. О, і доклеїмо. То таке. То ще, ми її недавно зробили тиждень назад, ми ще її удосконалюємо. О, і тут шиба від трактора, від скла. О, велике, самому тримаючи фотокамеру, я її так не закладу, можу розбити, але вона закладається зверху. Все, сонце нагрівається, вона топиться. Та я вже раз забрав віск, то вже другий. Чорні рамки, брус кидаю таке. І так топиться.